Книга Повторення закону, глава двадцята. І коли ти вийдеш на війну проти свого ворога, та побачиш коні й вози та народ, численніший від тебе, то не будеш боятися їх, бо з тобою Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю. І станеться, коли ви приступите до бою, то підійде священик і буде промовляти до народу, та й скаже до них: Слухай, Ізраїлю, ви приступаєте сьогодні до бою проти ваших ворогів. Нехай не зм'якне серце ваше, не бійтеся й не страшіться і не лякайтеся їх. Бо Господь Бог ваш, Він той, що йде з вами воювати для вас з вашими ворогами, щоб спасти вас. А урядники будуть промовляти до народу, говорячи: хто є тут такий, що збудував новий дім та не справив обряду поновин? Нехай він іде й вертається до свого дому, щоб не померти на війні, і щоб інший хто не справив на ньому обряду поновин. І хто є тут такий, що засадив виноградника та не користався ним? Нехай він іде й вертається до свого дому, щоб не померти на війні, і щоб інший хто не скористався ним. А хто є тут такий, що засватав жінку та не взяв її? Нехай він іде й вертається до свого дому, щоб не померти на війні і щоб інший хто не взяв її. І далі промовлятимуть урядники до народу та й скажуть: хто є тут такий, що лякливий та м'якосердий? Нехай він іде й вертається до свого дому, щоб не розслабив він серця братів своїх, як є серце його. І станеться, коли урядники закінчать промовляти до народу, то призначать зверхників для військових відділів на чоло народу. Коли ти приступиш до міста, щоб воювати з ним, то запропонуй йому перше мир. І станеться, якщо воно відповість тобі, мир і відчинить браму тобі, то весь народ той, що знаходиться в ньому, буде тобі на данину і буде служити тобі. А якщо воно не замирить з тобою і буде провадити з тобою війну, то обложиш його. І Господь Бог твій дасть його в руку твою, а ти повбиваєш усю чоловічу стать його вістрям меча. Тільки жінок і дітей, і худобу, і все, що буде в тім місті, всю здобич його забереш собі. І будеш ти їсти здобич ворогів своїх, що дав тобі Господь Бог твій.
Так ти зробиш усім містам, дуже далеким від тебе, що вони не з міст цих народів. Тільки з міст тих народів, які Господь Бог твій дає тобі на володіння, не позоставиш при житті жодної душі, бо конче вчиниш їх закляттям хітеянина і амореянина, і хананеянина, і перезяянина, і хевеянина, і євусеянина, як наказав був тобі Господь Бог твій, щоб вони не навчили вас робити такого, як усі їхні гидоти, що робили вони богам своїм, бо тоді згрішите ви перед Господом Богом своїм. Коли будеш облягати місто багато днів, щоб воювати з ним та щоб здобути його, то не знищиш його дерева і не піднесеш сокири на нього, бо з нього ти їстимеш і його не будеш стинати, бо чи ж пільне дерево, то чоловік, щоб увійти перед тобою до обложеного міста. Тільки дерево, що про нього ти знаєш, що воно не дерево на їжу, його знищиш та зітнеш, і будеш будувати з нього речі облягання проти того міста, яке провадить з тобою війну аж до упадку його. Амінь.